Я думал, что это графика, но вертикальная. Оказалось, что это живопись и горизонтальная.
Прихильники Гніздовського і його родина, яка займається його роботами і його творчим спадком, вони знайшли такий збіг, що в цей дві тисячі п'ятнадцятий рік рік вівці. А у Гніздовського була ціла серія присвячена вівцям. Він обирав спеціальні якісь дуже шерстяні породи і прорізав їх у дошках дереворізах, ну, в техніці дереворізу. І, власне, в рік вівці якраз Гніздовському виповнилося би сто років. Власне, виставка присвячена сторіччю графіка. Я вважаю, що для нас це відкриття. Перед цим була виставка невелика в американському домі. І була виставка кілька років тому у Львові, де його перепоховали, бо він помер у Нью-Йорку, його звідти привезли. І, власне, от десь у двохтисячних почав прокидатися такий жвавий інтерес до Гніздовського в Україні. До цього про нього майже нічого не було відомо. На графічних факультетах його не студіювали. Ну, якби цією особистістю цікавилися лише колекціонери або фахівці. І тому проєкт в музеї – це таке відкриття, тому що тут є твори, як виявилося, в нашій колекції їх дуже багато. Музей Андрея Шептицького передав твори, Борщівський музей краєзнавчий, де Гніздовський народився в маленькому містечку. Могилянка передала декілька робіт, і з приватних колекцій є твори. Є е, твори з збірки Романа і Ференцевича і Марти Ференцевич. Він, наскільки я знаю, мешкає в Сполучених Штатах, і вони товаришували з Гніздовським. Виявляється, в світі Гніздовського давно знали, його збирали і в різні музеї видатні, і бібліотеки, а до нас слава про нього от тільки зараз докотилася.
Прям еще и психотерапевтом поработать.